У Луцьку 4 липня відбувся масштабний жіночий бізнес-форум, основною темою якого стало жіноче лідерство в часи викликів. Організували зустріч мережа захисту національних інтересів та бізнес-об'єднання Business Women Club за підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Перед початком дійства організатори заходу символічно висадили біля приміщення Волинської обласної військової адміністрації молоде дерево гінкго білоба. Долучились до акції і губернатор Юрій Погуляйко та головний лісівник Поліського регіону Олександр Кватирко, які активно підтримують глобальну екоініціативу Greening of the Planet.
Дякую, що запросили на цей захід, на висадку дерева. А також дякую, що запросили нас з Олександром Михайловичем на жіночий форум. Жінками в Волині, та й не тільки жінками в Волині, жінками Рівненської, Житомирської області, це вся Велика Волинь. Можна йти в будь-який бій, і все буде добре. Я дякую, що ви проводите такі заходи.
Керівниця Північного регіону Української жіночої демократичної мережі і депутатка обласної ради Юлія Восенко каже, що не дарма форум розпочали з висадки дерева.
Бо це одне з тих дерев, які є найдревніші, і показали, що ми готові продовжувати життя, і ми живемо попри війну, платимо податки, і, відповідно, досить велика кількість тих запитів, які є від підприємців, для того, аби об'єднатися, враховуючи те, що жінки у нас окрема група, да, хоча, як кажуть державні органи, ми не розмежовуємо кількість жінок і чоловіків, які платять податки і створюють нові робочі місця, але разом з тим ми знаємо, наскільки це важко було до війни, коли ми говорили про те, що бідність в Україні, на жаль, з жіночим обличчям.
Форум присвятили актуальним питанням розвитку жіночого підприємництва і лідерства, адже це на сьогодні ключовий фактор у побудові конкурентоспроможної економіки України. Спікерами заходу стали президентка Business Women Club Ганна Крисюк, єдина в Україні ректорка Політехнічного університету Ірина Вахович, волинські жінки-підприємиці та депутатки Верховної Ради. Зокрема, Ніна Южаніна, як експерт у сфері фінансів, податкової та митної політики, поділилась власною історією успіху, як стала сертифікованим аудитором і заснувала європейську аудиторську групу.
Дуже тяжко працювала, тому що насправді жінці, да ще в сфері послуг, працювати дуже непросто. Це не хочу нікого образити, але коли ти говориш і надаєш консультацію і за це маєш отримати гроші, це дуже складний процес. І коли ти консультуєш чоловіків, які там є успішному в бізнесі, а тебе питають з податкових, митних питань, фінансових питань, з юридичних питань, і ти за свої слова маєш отримати гонорар, Це надзвичайно складно.
За словами Ніни Южаніної, це її неабияк загартувало. Тому, коли у 2014 році вона прийшла у політику, зрозуміла, що необхідно створювати умови для розвитку індивідуальних проєктів. З того часу народна депутатка ініціювала низку змін у законодавстві і, попри тривалий процес економічної еволюції, нині це приносить результати. Ще майже 10 років тому керівниками чи власниками компаній було не більше 10% жінок. Нині ж зовсім інша статистика.
У 28% новозареєстрованих бізнесів директорами є жінки. А попри бойові дії, від 24 лютого зареєстровані 21 876 нових компаній, і майже половина цих компаній належать жінкам.
В свою чергу депутатка Верховної Ради від Волині Ірина Констанкевич зауважила у своєму виступі, що за останні роки Україна переродилась і акцентувала увагу на тому, яку роль відіграє українська жінка з початку повномасштабного вторгнення Росії на міжнародній арені.
Тоді, коли українські чоловіки справді захищали тут на фронті і не мали можливості виїжджати, українська жінка зробила дуже багато. Вигнали Росію з Парламентської асамблеї Ради Європи, повиганяли з багатьох інших інституцій, довели насправді і доводять по сьогоднішній день, що які безчинства коїть Росія тут на теренах України.
Також під час форуму обговорили найбільш поширені проблеми, які виникають у бізнесі та як з цим справляються жінки. За словами керівниці Північного регіону Української жіночої демократичної мережі і депутатки Волинської обласної ради Юлії Вусенко, завдяки тому, що жінки мають неймовірні здібності адаптовуватись, це відкриває для них великі перспективи.
Я не скажу, що станом на етапі започаткування бізнесу жінці важче. Жінка по своїй природі є досить обережною в форматі прийняття фінансових рішень, і це говорять сьогодні і наші спікери, що авантюристів чоловіків ви знаєте багато, а жінок невелику кількість.
Юлія Вусенко каже, що під час такого форуму жінки мають нагоду не лише поділитись власним досвідом, а й дізнатись про нові інструменти підтримки та програми для жінок-підприємець.
Є ряд організацій, які є громадськими організаціями і акцентують свою увагу на освітніх процесах для жінок, на освітніх бізнес-процесах для жінок, тому що інколи здається щось неможливе, але коли ти бачиш, що ти не один, відповідно ця менторська підтримка, вона грає свою важливу роль. І це можуть бути не тільки освітні в бізнес-сфері процеси, це можуть бути і допомога зараз для вимушено переміщених жінок, юридичних консультацій, а це дуже важливо. Це може бути і психологічна допомога.
Представники програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України» кажуть, що жінки мають унікальні перспективи і їхні ідеї та таланти мають бути визнані та підтримані. Саме такі форуми покликані стимулювати жінок-підприємниць, розкривати свій потенціал та сприяти їхньому успіху.